Що вам хочуть передати вищі сили? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для людини, яка зараз чимось загорілася, їй би хотілося себе показати, проявити, є таке бажання, і вона над чимось упорно зараз дуже працює. Так, вона вже обрала якийсь свій шлях, можливо, вона ще трохи новачок у цій справі, але ця людина вже оприділилася, чого вона хоче, і робить це, бо саме цю справу вважає своєю. Так, що вам хочуть сказати? Знаєте що? Дайте цьому шанс, дайте цьому час. Якийсь певний час вам потрібен для того, щоб бути королем, щоб бути професіоналом, да, в своїй справі. На це потрібен час. Не розстраюйтесь, не засмучуйтесь, якщо у вас зараз немає того, чого ви хочете. Не концентруйте себе на якихось поганих емоціях. Ви вже дещо досягли, бачите, у вас у житті два кубка є. А ви тут сумуєте за трьома, котрі розлились. Карти кажуть, не бійтеся, не бійтеся лишити те, чого ви досягли, і піти в якісь інші горизонти. Не бійтеся це зробити, тому що ви вернетесь, коли ви там візьмете щось нове для себе, да? Може, це якесь навчання. Так, тут іде про трансформації. Ви потім вернетеся сильнішими із цієї подорожі. І будете ще відмічати свою перемогу з друзями, наповнюватися, все у вас вийде. Чекайте якихось новин і, хочеться сказати, не звертайте увагу на любу лаючу собаку, яку ви зустрічаєте. Не концентруйтеся на тому. Концентруйтеся на своєму щасті, на тому, чого ви хочете, своєму достатку, своєму емоційному стані. Всім дякую, пишіть «приймаю», ставте лайки, я дуже люблю їх читати. Дякую.